М'ясо на соляній подушці – це така цікава технологія приготування, завдяки якій за мінімальних зусиль виходить ідеально апетитна курка, в міру солона, зовсім не жирна, соковита всередині із золотавою хрусткою скоринкою зовні. Деко, сіль і курка, кіло 700. У духовку температура 200 градусів на 1 годину 20 хвилин. Хто хоче, може приправляти спеціями. Я йду іншим шляхом, готую соус. Кетчуп, майонез, гірчиця, часник і зелень. З'єдную. Тушка не пригорає, ідеально пропікається, вбираючи потрібну сіль, а сіль, в свою чергу, вбирає зайвий жир. Це паличка-виручалочка, коли треба швидко і без клопоту приготувати святкову страву. Смачного!